Улюблена свічка Smell Spirit донбаських троянд. Не гнітить, але атмосферу створює. Щиро обожнюю цю свічку і тішуся, що мені подарували саме цю. Так, треба щось спить. Я для себе вибрала режим бажати, сподіватися, це, звичайно, безумовно, без фантастичних очікувань робити те, що роблю, підтримувати З С У, працюючи, а як інакше, бо от сподіватися, на щось розраховувати, не все від нас залежить. В попередньому відео сумно розповідала багато про натхнення, тому давайте вип'ємо за натхнення водичку. Початок січня, початок нового року. Мені хотілося його також провести разом з вами, розважитися, розвантажитися, розповісти про ті аромати, що хочу офлаконити в майбутньому році. До речі, трішечки буде знову книжок. Зовсім крихітка. Крихітка цахис. Тож без зайвих слів давайте почнемо. По-перше, я бачу декілька анонсів, новинок від наших українських парфумерів. Єдине, що у мене зараз є, це Purple Haze від бренду Otaki. Аромат весняний, тому мені не хотілося про нього зараз багато розповідати. Хоча давайте я огляну для поціновувачів тру ніші. Ох, любителям зелених ароматів він дуже дивний. І Purple, і Haze, туман, вологий, щодо буску, нюансом буквально він тут відчувається, але це зовсім не тривіальний бузок, він і не парфумерний такий toxic. І щодо природнього його тут розпізнати досить важко, якщо не бачиш піраміду. В цілому для мене це теж трохи казкова історія, так от фантазія малює, наче поле вкрите інієм, бо аромат прохолодний, але тільки на ранок. Це така ранкова прохолода, туман та іній. До речі, дуже цікаво, що у нас пірамід. Давайте я зайду в Інстаграм, бо я взагалі не знаю. А озонові ноти, вологі ноти, зелений акорд, бузок, мімоза, чорний перець, чорний ладан, міра, лабданом, шкіра, кіпаріс, мускуси. Це квітковий букет тільки у втіленні Михайла Буца, який можна собі уявити чи ні, з такими гіркими, свіжими і разом з тим впевненою, смолистою базою аромат. Мімоза та бузок. До речі, мімоза точно, і ця волога складова, її тут дуже багато. Красиво, дуже складно і знову ж для поціновувачів. Мені дуже до вподоби. Але у холод носила, до холоду не так пасує. Впевнена, що весною і лютий місяць – це те, що треба. Як розповідала в попередньому, в лютому дуже тягнеться рука саме до прохолодних, крижаних, о, Акватика, озон і тому подібне. Новинка у Вікторії Сіміч, також травень місяць. Травень місяць, який анонсувала Вікторія, по-моєму, у грудні. Також хочу спробувати обов'язково, бо у Вікторії Сіміч гарні і ароматичні історії, вони теж такою впевненою базою, одразу вербова мавка, пригадується, вольфрам. Це дуже характерні аромати і природні, знову ж, <laughs> все як ми любимо. EssenceByVita хочу офлаконити мідь та абрикоси повторити, в попередньому відео згадувала, а також золото. Золото і чумацький шлях. Це ті аромати, що мені потрібні в тревелах. Можливо, ще матір драконів, але матір драконів дуже гурманський, він прям такий шоколадно-їстівний, лікерний, як лікерні цукерочки. То чи буде такий настрій у січні, подивимося. Золото та чумацький шлях пригадала, це те, що треба. І також знайомилася з новинкою, розробкою точніше, восени, давала послухати Вікторії Сіміч. І, oh my, я очікую цього запуску, це теж ще один аромат-фаворит сто відсотків буде. Також новинка бренду Чар-Зілля, колаборація, зараз прикріплю, бо не можу відкрити сторіс, напевно, вона вже не актуальна, а допису з цією колаборацією нема. Теж квіти, вологі, аромати русалок, болота, тому подібне. Мені здається, що я не люблю, але переосмислення незвичне в даному випадку від інді-парфумерки, і така, о, ну це гарно. Тому також би офлаконила, там Travel десять мілілітрів. Продається в такій труні. Сьогоднішній аромат дня – це імбирне печиво від Volya. Бюджетний аромат, який так треба гарно встряхнути перед використанням. Така собі поливашка. Вам здається, що я зробила багато пшиків, так воно і є, але він дійсно дуже лайтовий і недовготривалий. Цілеспрямовано за задумом, тому він дійсно такий і є. Також від Волі вже розповідала, хочу офлаконити Геру, це must have. І поки холодно користуватимусь, смолисто-бальзамна, димна алкогольна історія. І Мліє – це аромат відкриття. На зустрічі прерафаелітів, де парфуми, які натхненні картинами, представляла Ася Волянська.
Та надихатися лише справжніми і чуттєвими зразками минулого. Але організація проіснувала всього десять років, бо потім вони всі розсварилися.
Так, персик — це дуже тілесно, персик це, це красиво. Персикова шкірка — це ніжність, тілесність, така жіночність. Персефона — це про гранатову корочку сам аромат. Відчуваєте, от ніби гранат розрізали, але ще не почавили сок, а тільки от розрізали його.
Зображав в образах богинь або правителів. Ось, наприклад, це Клеопатра, а це водяні німфи.
І я придбала собі такий красивий набір, і серед усіх ароматів найбільше запав чомусь Мліє. Звичайно, з багатьома була знайома, чарівниця також, але Мліє саме у грудні використала майже увесь семпл. Тут, а тут великі семпли, по три мілілітри наче. Тут дуже красиві цитруси, бергамот, зокрема, і розмарин, а, базилік, перепрошую, базилік і лаванда. Тут є така гра контрастів, взагалі картина та опис до неї, спекотний полудень, як вона спирається на те каміння, щоб охолодитися. І так само цей аромат. Він наче грає на тих контрастах чогось спекотного, такого гарячого, соковитого. І ці нюанси базиліково, пряні, такі коричні, вони одночасно охолоджують. Ну, як спеції, прянощі можуть грати і охолоджуючим, і зігріваючим ефектом. Тож дуже красивий дівчина з бубном це зображено. Таке багато про українські бренди. Дійсно, мене зараз дуже особливо тягне на, як я казала, якісь незвичні поєднання, нетривіальні, нестандартні аромати. І помітила, що з втомою тобі наче хочеться тими парфумками обливатися, дуже інтенсивно, яскраво від себе їх відчувати. Тому і з потужністю та за характером яскравих ароматів хочеться більше. А, дивіться, це теж такий подаруночок був на Новий рік від Mona di Orio, ветивер та кюїр. Дуже хочу офлаконити ветивер. Кюїр сучасний не так особливо вражає, проте, ну, офігенський. Він офігенський, відверто кажучи. А ветивер, здавалося б, класичний, деревний, такий смолисто-ароматично-травний, наче з олібанумом, мені здається, ні, лабданумом. Лабданумом. Лабданум я там відчуваю. Не відкрию я його, о, відкрию. Ветиверчик і ванільку, і що ще? Ну, їх два найбільше. І богему, що маю, обожнюю. Тож Mona di Orio – це той бренд, на який полюватиму цього року. Продовжуватиму полювати на П'єра Гійома, декілька ще ароматів, що цікавлять, та Енді Тауера. Ну, отак от, продовжую. І Бофорди, до речі, ще один той самий Бофорт, який грає та чіпляє е, теж експериментами, цими овердозами. В майбутньому році обов'язково офлаконю Османтус від Софії Дольни. От ви бачите, я розпаковувала у своєму інстаграм-каналі аромати з адвенту від Олі Ольфатіво, також адвенти, які були спрямовані на збір. Хотіла придбати його і казала Олі, що я не встигаю, там якраз з роботою, знаєте, і сесією воно перетнулося, то я не мала можливості. І Оля мені його подарувала, цей адвент. До речі, з цього адвенту, дивіться, у мене тут З моїм браслетом разом ось ця краса, що робила пані, зараз прикріплю її інстаграм-сторінку. Це був останній день адвенту. От, дуже люблю такі прикраси. Тому так, також найближчим часом хотіла офлаконити Османтус від Софії Дольни. Зрозуміло, що це мо. І в цьому адвенті, адвенті, адвенті якраз поносила і така, та, потрібно. Дуже красиві персиково-лактонні абрикоси. От казала Оля парфюміста, що їй такий абрикосовий він найбільше, цей османтус. Мені скоріше персиковий і вершково-пудрово-косметичний. Давно Софія Дольна ділилася і в описі, по-моєму, до цього аромату, що мала на меті саме втілити такий фруктово-косметичний османтус без надмірної шкіряності, але він вийшов такий злегка замшевий, делікатний та мінімалістичний, як на мене. Цей аромат, він не зобов'язує, і він дуже сподобався моїй мамі. От, тому я б їй подарувала в першу чергу, а мені б достатньо було тревелу. Тому османтус від Софії Дольни та в бажанках. Серед українських парфумерів також Margie. Я писала Margie, казала, що хочу офлаконити ще у грудні на вихідних мала. Але також, знаєте, без можливості зараз, трішечки пізніше, must have – це дев'яності, бананова жуйка і Мама Земля. Оце ті два аромати, які мені прям дуже потрібні. І, можливо, деякі семпли також переслухати варто. Найбажаніший запуск цього дві тисячі двадцять п'ятого року – це аромати, присвячені Софії Яблонській. Слухала ескіз до аромату, що створював Михайло Буц, і який присвячений саме батьку Софії Яблонської, «Чорна ружа». Про нього я також розповідала, і це кохання зітхання найбільше, мені прям хочеться зараз. Але ні, вона мені стільки ароматів. Рясні бутони аж чорних темних троянд, густі, насичені, п'янкі. І ладан мені до вподоби, як тут вбудована оця смолиста складова, що додає глибини таких темно-зелених тонів. Взагалі дуже гарно відчувається текстура. От він такий, дійсно, ці листочки, голочки і троянда оксамитова. В цілому такий аромат збитий. І сухофруктно-п'янкі відтінки саме цієї троянди.
Тому вона стовідсотково така темно-бордова, кольору, як то кажуть, гнилої вишні чи запеченої крові, дуже дифузна. От він такий прям потужний. Тому я найбільше чекаю, мені дуже цікаво, як виглядатимуть майбутні флакончики, бачила ескізи. Теж у мене є Зойка та Стріг, два аромати. Я не хочу про них поки що розповідати. Можливо, напередодні, коли буде майбутній анонс, я обов'язково про них детальніше розповім. Тому, ну що зараз розповідати про той аромат, що не вийшов, просто скажу, що це найбільш очікувані для мене особисто запуски. Говорячи про інді, брешу, іноді хочеться класики, от, наприклад, Анік Гюталь вже офлаконила другий аромат, Жасмин, маю Мандрагору. Мандрагора – це найбільша любов, і якби натрапила ще на флакончик, хоч, хоч якогось об'єму, то обов'язково придбала. В очікуванні спільного бренду Софії Дольни та Андрія Пархоменка. Про деякі аромати бренду вже багато хто чув. Це шипер, зелений шкіряний шипер, також одну замальовку, добре, трішки скажу, теж наче це був акорд, не готовий аромат, але про ірисову помадну, таку пудрово-помадну історію, трішки замшеву, дещо за моїми спогадами. Ну, коротше, я чекаю також спільного запуску Андрія Пархоменка і Софії Дольни, будь ласочка. Знаючи, як працює Софія Дольна, це буде точно щось прекрасне, красиве з оформленням. І слухаючи розробки, до речі, ще одну розробку Рубарбу. Софії був зразок, я пам'ятаю, який сподобався і мені, і Олі, два зразки. Один Андрія, а один Софії. Вони були настільки різні і настільки сильно мені двоє сподобалися, що Софія сказала, що це буде дещо середнє. Андрія Рубарб, так, дуже загально, це був фруктовий, соковитий, а Софії Дольни це була зелена, тендітна полуничка. Суниця навіть, навіть як зелена суничка. Настільки тонко і парфумерно, вау! Коротше, чекаю. Серед книжок ви вже бачили в сторіс в моєму інстаграмі, до речі, підписуйтеся на мій інстаграм. Робін Гобб, я прочитала вже першу книгу, але вважатиму, що це буде перша книга нового двадцять п'ятого року. Вже читаю другу, це третя, це ще стареньке видання. Чому його вигідно купувати? Бо тепер всі гоняться за новим, будуть купувати нове, а це розпродають. Тому я дуже вигідно придбала три книжки, просто пф, ще одна серія фентезі. Вже розповідала, у мене там і Сільмаріліон, і Гобіт. О, Гобіта треба купити, Володаря перснів перечитувати, Середзем'я Толкіна. От, і Колонію Кідрука.
Це теж найближчим часом. Планую дочитати «Мандри вбивці» та «Королівського вбивцю» до кінця січня, бо я так, ну, не прям ночами тільки читаю, у помірному темпі, а у лютому вже розпочати «Колонію». Дуже хочу просто пірнути також у цей е, великий світ. Ну, це все по книжках, <laughs> я казала, буде трішечки. Але читати планую в цьому році набагато-набагато більше, бо так виходить воно хвилями, і коли дуже багато роботи, то розвантажуватись до вподоби кінчиком, серіалами або максимально, ну, знаєте, типу холостяка. От, ти дивишся так, як на меми, трішки поугарати, але це, ну, це дійсно розвантажує. Тим паче, цьогорічний холостяк, він дуже відрізняється. Це Та, ну, ну, сексистське шоу, ну, звичайно, сама концепція дивна, ля-ля. Небагато людей дивляться холостяка прям серйозно, гарно відображається час і тренди сьогодення. Тому цього року навіть от писала диплом, казала, що нема часу, не спала, все, сон, їжа, все погано, але холостяка дивилася, знаєте. Поверталася там об одинадцятій додому, їжа і чк, холостяка. Але Карпуха, вона привчає працювати стабільно, багато. Ти вмієш отак от вмикатися, коли треба, але все одно варто знати міру. А якщо вже перепрацювали, вміти з того стану виходити. Тому сподіваюся і бажаю вам усім надолужити, відпочити, дійсно трішечки перезавантажитися, визначити для себе, чого ви бажаєте, чого ви бажаєте для нашої країни. Підтримуємо один одного. Дякую, що дивитеся, що усі не відписалися за той місяць, коли не знімала відео. Дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся, хто не підписаний раптом. Тож до зустрічі у наступному відео вже з детальними парфумерними оглядами. Бувайте!